В минулому уроці ми дивилися на правила побудови розповідних речень в англійській мові. В цьому уроці подивимося, як же будувати питання в англійській мові. Перше, що ми повинні знати, це те, що є два способи побудови питань в англійській мові. От, власне, я написав, що є два способи. І перший спосіб – це коли питання утворюється перенесенням присудка на місце перед підметом. Наприклад, he is a doctor. Is he a doctor? She is hungry. Is she hungry? Да? Тут he is, is he. She is, is she. You are right. You are right, ствердження. Are you right? І так далі. Да? They are students of our university. Are they students? He is, is he. She is, is she. You are, are you. Там I am, am I. Е, окей, це простий спосіб, але його недолік в тому, що він застосовується тільки у реченнях з дієсловом to be, can, з дієсловом have у British English, а також з модальними дієсловами must, may і should. Е, ну, от приклади можна самостійно подивитись. Да? He is is he, е, she can, е, can she. Окей, переважно, переважно, ну, з практичної точки зору, він застосовується у реченнях з дієсловом to be, з реченнях і у реченнях з дієсловом can. Та, оскільки, ну, в American English have трошки по-іншому використовується, а дієслова must, may і should використовуються рідко. Да? He can, can he, she can, can she, he is, is he, she is, is she, we are, are we, you are, are you. Окей. Добре, тоді виникає питання, а як же е, з іншими дієсловами? Як там будуються питання? Е, другий спосіб побудови питань – це побудова питань з допоміжними дієсловами. Що таке допоміжні дієслова? Допоміжні дієслова – це дієслова, які допомагають утворювати питання і заперечення. Так? Вони так називаються допоміжні, допомагають. Е, є окремі допоміжні дієслова для теперішнього часу, для майбутнього часу і для минулого часу. В теперішньому часі використовуються допоміжні дієслова do та does. Так? Does – це той самий do, тільки з закінченням E S. От я спеціально виділив жирним. Так? Коли застосовується does? Does застосовується з він, вона та воно. Або це з he, she, it.
Приклад. I live in Lviv. Do you live in Lviv? Where do you live? He works in our company. Зараз підкреслю. He works in our company. Does he work in our company? Where does he work? Все дуже просто. Ну і оскільки е, цей спосіб використовується в усіх інших випадках, крім to be, can та модальних дієслів, то цей спосіб якби є найбільш розповсюдженим, основним в англійській мові. В німецькій мові, зауважу, основним є перший спосіб. Оцей там, де перенесенням присудка на місце перед підметом. Там, там ich, ich wohne in, in, im Lviv. Wohne ich in Lviv. Або там er arbeitet е, там, im, in der Firma. Arbeitet er in, er in dem Firma. Ну, отак є в німецькій мові. Так як перший спосіб в усіх випадках, а в англійській мові є отак от. Тобто інколи так, а інколи так. А в українській мові, нагадаю, питання ставляться переважно інтонацією. Ти живеш у Львові, ти тут працюєш, ти хочеш це, чи хочеш ти це, тобто інтонація підвищується. А в англійській мові за допомогою допоміжних дієслів. Добре, дивимося, які же є, яка є схема питального речення, який є порядок слів у питальному реченні. Порядок слів такий. Спочатку йде питальне слово або вираз. Що таке питальне слово? Питальне слово – це слово who, what, where, when, why, how. Або вираз how many, how much. Або може бути, наприклад, how many friends, how many friends do you have? Або how much time do you have? То може бути цілий вираз. Далі, після цього питального слова або виразу йде допоміжне дієслово. Конкретно в теперішньому часі це do або does. Далі йде підмет, хто що, далі присудок, що цей підмет робить, далі інші члени речення. Да, пам'ятаємо, де підмет робить дію, коли він робить дію. Добре, дивимось на табличку. Знову у нас буде табличка. От шапка, яка показує порядок слів, на питальне слово, вираз, допоміжне дієслово, підмет, присудок, додаток, обставина місця, обставина часу. Як бачимо, до речі, порядок слів тут подібний на розповідне речення, на підмет, присудок, додаток, обставини, але на початку стоїть оце от питальне слово, допоміжне дієслово. Окей, дивимось, де ти живеш? Where do you live? Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Інших не треба. А де він працює? Where does he work? Питальне слово. Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Do you go to school? Тут питального слова не треба. Ну, бо якби не треба. <laughs> Ми ж не питаємось ніде, ні, ніколи, нічого, не, ніхто. Тому, тому йде допоміжне дієслово відразу, підмет, присудок, обставина місця. Does he like cookies? Does she like cookies?
Е, допоміжне дієслово відразу, да, тому що питального виразу не треба. Підмет, присудок, додаток. When do you come to work? Там тут раз, два, три, чотири, п'ять. Всі ті самі старі знайомі. Does he have money now? Допоміжне дієслово, підмет, присудок, додаток, обставина, час. How much time do you have? А тут же йде не, ще раз підкреслю, тут же йде не питальне слово, а вираз how much time, та все, все цілий питальний вираз. Далі йде допоміжне дієслово, підмет, присудок. What books do you like to read in the evenings? Питальний вираз what books, допоміжне дієслово do, підмет you, like to read, присудок з двох дієслів складається, і обставина часу. Окей, от і все, що треба знати про побудову питань в англійській мові. Це перше, те, що є два способи. Те, що, ну, перший спосіб полягає в тому, що якби дієслово міняється місцями з присудком, ставиться на місце, ой, з підметом, ставиться на місце перед підметом, he is is he, she is is she. Те, що цей спосіб застосовується тільки переважно в реченнях з дієсловом to be та з дієсловом can, а також з must, should, may та з have у British English, I have a car, have you a car. Там, he has a car, has he a car. Але тільки British English. В American English говорить does he have a car? Або do you have a car? Це перший спосіб. І другий спосіб полягає у застосуванні допоміжних дієслів за оцією схемою, яка є на екрані. Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок, другорядні члени речення, додатки, обставини. Окей. Відповідно, таким чином можна будувати всі питання, ну, практично всі питання англійської мови, є ще додаткові типи питань. Окей, ну так просто для загальної інформації, це те, що питання, які починаються з питального слова або виразу, називаються спеціальними, special questions, а питання, яких нема питального слова, які починаються відразу з допоміжного дієслова, називаються загальними. Ну, але вони відрізняються тільки тим, що там є питальне слово або вираз, а там нема. Все, <laughs> і все більше. В усьому іншому вони співпадають. Добре, це все, що я хотів розповісти про питання англійській мові. Дякую за увагу.